Напередодні на виїзд з Криму через Керченське місто утворився багатокілометровий затор. Водії повикладали відео цього і писали, що можуть провести у заторі цілу добу. Такий ажіотаж, щоб покинути півострів, розпочався після вчорашньої бавовни біля Севастополя.
В квітні бавовна в Криму, чи буде палати окупантське кодло. Будуть якісь новини про навіть і наступ, можливо. Бо ось, бачите, лицар жезлів, дивимось. Суд, паж жезлів, справедливість і дев'ятка мечів. Ось тут в квітні можуть вже бути і дуже часті тривоги, новини про обстріли, але це все по справедливості. У людей буде паніка, будуть тікати окупанти, не знати, що робити, хто ще не виїхав. Крім того, я думаю, що тут говориться про активний продаж майна, про якісь юридичні документи.